П МІС. Що в нас є на сьогоднішній день? Значить, е, вчора е, працівники управління транспорту разом з нашою громадськістю е, виїхали на шість маршрутів, які обслуговує вказане приватне підприємство, і було заактовано е, факт одностороннього підвищення тарифів. Да? Ми, ми говоримо про те, що на вчора тариф складав чотири гривні. Значить, зафіксовано е, більше двадцяти фактів, заактовано. Тому вчора наказом номер тридцять вісім від п'ятого серпня поточного року видано наказ про розірвання договорів про організацію перевезень на міських автобусних маршрутах загального користування з П Ф МІС. Тобто з вчорашнього числа П Ф МІС у нас не має права обслуговувати шість маршрутів. Це перше. Друге. Сьогодні ми направили повідомлення вказаному підприємству про те, що з ними договір розірвано в односторонньому порядку. Але е, за нашою інформацією, я також особисто виїжджав на два маршрута, е, з сьогоднішнього дня підприємство МІС вже не бере чотири гривні, да, а повернулося до старих затверджених рішенням виконкому тарифів на рівні дві гривні. Враховуючи, що є у нас е, така складна ситуація, вчора ми направили е, кур'єрською е, службою на міністер-, на Міністерство інфраструктури і транспорту лист про те, що нам необхідна допомога від Укртрансінспекції тут на території міста Херсона, для того, щоб вони вийшли на вказане підприємство з метою перевірити ліцензійні умови, перше. І друге, також ми звернулися до Яценюка е, з проханням, щоб він дозволив перевірку. Ви всі знаєте про те, що з понеділка перевірки приватних підприємців можливі виключно з дозволу Кабінету міністрів. Справа в тому, що я сам, якщо ви знаєте, з Чернівців, і навчався разом з Яценюком, з Бурбаком. І так склалося, що Бурбак у нас зараз очолює Міністерство транспорту. Це ця людина, яка навіть зі мною навчалася в одній групі. То я особисто спілкувався, і міністр пообіцяв про те, що якщо буде необхідність місту, то він направить сюди, скажімо, такий умовно десант з центрального апарату Укртрансінспекції, для того, щоб вони допомогли нам розібратися з цим перевізником, з яким є проблема.
Коротко все. Які запитання, може, дасть мікрофон.
У мене таке запитання. Золотаренко Микола Олександрович, юридична компанія «Ліга Фінанс». З приводу повернення цін до норми, до двох гривень.
Так.
Сьогодні з п'ятої години сорок п'ять хвилин ми разом з активістами працюємо по вище вказаним маршрутам П Ф МІС. Водії було зафіксовано двадцять три випадки, коли водії вимагали чотири гривні. Це по-перше. По-друге, наказ номер тридцять вісім, який ви озвучили. Сьогодні ми разом з представниками Міністерства транспорту та зв'язку намагалися вручити керівництву П Ф МІС, але мало того, що ніхто не з'явився, нас ще в грубій формі виставили просто з території.
Значить, процедура, я відповім. Процедура е, вручення наказу, ми використовували п'ять напрямків. По-перше, це дійсно було направлене у нас представники е, замовника, це мається на увазі представники управління транспорту. Дійсно, е, вказане підприємство не пустило е, наших працівників на свою територію, тому заактовано про те, що вони не допустили. Це перше. Друге, ми направили е, лист, рекомендований лист, да, через нашу почту з описом про те, що в нас є такий наказ, шляхом повідомлення. Третє, ми направили також це повідомлення і цей наказ кур'єрською службою. Четверте, з завтрашнього дня вийде в нас оприлюднення шляхом публікації в засобах масової інформації, мається на увазі це в нашому офіційному виданні міської ради, ради це Херсонському віснику. І п'яте, з завтрашнього дня цей наказ буде опублікований на сайті Херсонської міської ради. Тобто для суду ми виконали всі, повірте мені, всі дії щодо оприлюднення і повідомлення вказаного перевізника про те, що договір з ним розірвано. Що стосується фактів, то я сьогодні особисто, скажімо так, може, це провокував, не знаю. Я особисто сьогодні е, проїхав по двом маршрутам, і мені з п'яти гривень дали здачі три. Це було два випадки.
Ну, на нас є звернення просто громадян. Я особисто проїхав, мабуть, разів з, ну, двадцять по маршрутам. З мене теж брали дві гривні, але просто за дві години, коли я попрацював по маршруту, мене вже просто в обличчя впізнавали і просто давали вже, тільки я заходжу, мені зразу здачу дають з, з двох гривень. У нас з п'ятої години ранку зафіксовано звернення, і воно зафіксовано в Міністерстві транспорту та зв'язку, що людина їхала о п'ятій сорок п'ять на двадцять дев'ятому маршруті, і з неї взяли, е, намагалися взяти, не взяли, а намагалися взяти чотири гривні, але вона не дала.
Ну, можливо, і мене в той час знаєте, да. Угу.
Також у маршрутці з'явилися такі, е, описи, чому саме чотири гривні. Чому саме? Тому що підвищення, е, пального, підвищення, е, яких там затратних частин, запчасни-, за-, запасних частин, і тому чотири гривні, будь ласка, як то кажуть, платіть. Тому що міськрада, е, не прийняла цей тариф, але, повірте, мов, буде це пізніше, тому платіть зараз. Нам жодного коментарю не надали. Ми, мабуть, з годину простояли в місті, окрім телефонного дзвінка з погрозами, що або ви зараз заберетеся, або ми допоможемо. Ми більше нічого не отримали.
І ми звідти поїхали, склали цей акт, так, це було у моїй присутності, складався акт, склали акт о тому, що не вручили наказ, і на цьому все.
Я Ну, я вам скажу так, що на сьогоднішній день єдиний тариф в місті Херсоні – це дві гривні. Перше. Друге, міська влада вживає всіх вичерпних засобів для того, щоб ми повернули роботу вказаного підприємства в правовий, правове поле. Або з ним розпрощалися.
Ну, дивіться, там таке питання. Ми, я дивився договори, які були е, укладені з П Ф МІС. Вони порушили одразу декілька пунктів. Ми готові надати допомогу, щоб зібрати матеріали до суду і розірвати договор з приватною фірмою МІС. Але чи готова міська рада розірвати договор і чи вона розірве його? Тому що сьогодні з самого ранку, з дев'ятої години, я вже спілкувався і з помічником Миколаєнка, я вже спілкувався і у Фейсбуці, і з Одарченко, і, і з Міністерством транспорту і зв'язку, і всі як один говорять про те, що буде розірваний договір. Буде розірваний договір, ось от є наказ, але чи буде виконано, виконано цей наказ, чи буде розірваний договір з П Ф МІС на саме ці маршрути, які, на яких мало, мало місце порушення?
Ви знаєте, у нас є Конституція України, яка говорить, що органи місцевого самоврядування діють виключно у спосіб і в межах, передбачених законодавством. Ми зараз працюємо виключно у спосіб і в межах. Якщо ми говоримо про е, розірвання в судовому порядку, да, мабуть, що ви знаєте, я просто як, як юрист кажу, що є процедура досудового врегулювання. А саме, одна сторона за договором повідомляє іншу не пізніше, ніж за двадцять діб, що є е, підстави для розірвання. І далі або інша сторона ці підстави усує, да, або далі йде вже судова тяганина щодо розірвання. У нас є, точніше в них є двадцять діб на те, щоб вони усунули ці порушення, які ми зафіксували. Після чого, після цього ми підемо до господарського суду з позовом про розірвання договору.
Добре, тоді питання, а хто буде фіксувати ці двадцять діб, хто буде фіксувати ці порушення? От ми маємо порушення з п'ятого, з п'ятого числа.
Фіксує.
Сьогодні вже шосте число, це п'ятого їх попередили, неофіційно, але попередили, що приберіть це таблички чотири гривні та залиште тариф, який є. Проте не всі водії це зробили. Десь відсотків шістдесят зараз беруть дві гривні. Ще десь відсотків двадцять лише вимагають чотири гривні, а, а остальні двадцять вони просять, просять сплачувати іменно чотири гривні.
І таблички ніхто не прибрав.
І таблички не прибрали. У мене є десь близько двадцяти п'яти маршруток різних, зроблено відеозапис, де вказано чітко, що це маршрути таксі, його номери, що це саме П Ф МІС, де чотири гривні і на вимогу, мою вимогу зняти і просто як громадянина, тому що мене це обурює. Чому я маю дивитися на те, що там чотири гривні проїзд, а сплачувати дві, то він мене, ну, ошукати намагається. Водії просто не реагують, кажуть, нам не було вказівки зверху, і все.
Я повторюсь, ми працюємо у спосіб і в межах, визначених законодавством. Ми не можемо йти на приватне підприємство і у приватну власність, мається на увазі автобус, і зривати таблички. Я цього робити не буду.
Так про це не йдеться мова. Йдеться мова про, про інше. Йдеться мова, хто буде, як буде ці двадцять діб контролюватися оце от підвищення, незаконне підвищення тарифу. І чи буде воно контролюватися?
Значить, воно контролюється. Я вам повторюсь, я особисто їхав сьогодні в двох маршрутах. І з мене взяли дві гривні. Я проїхав в одну сторону, потім повернувся, потім проїхав в другу сторону, повернувся. Вони з мене взяли чотири гривні, тобто два туди і два звідти.
Ігор Олександрович,
Да. І сьогодні тільки було одне повідомлення на гарячу лінію до міського голови про те, що є такий факт чотири гривні. Все.
Ну, це наше було повідомлення на, гаря...
Мабуть, що ваше.
на, на гарячу лінію, але на, на телефон Міністерства транспорту та зв'язку там, ну, у них, мабуть, з п'ятдесят цих повідомлень та пояснювальних записок.
Мабуть, що ваше.
Це просто вже ми зателефонували до гарячої лінії міського голови, тому що ми зателефонували, нас перенаправили до Міністерства транспорту і зв'язку, і то по, кабін... по кабінетам, можна так сказати, покидали, то ми поїхали і туди, і туди, і вже зверталися до гарячої лінії міського голови про факт того, що взяли чотири гривні. Був зафіксований факт, ми намагалися е, цього водія якось зупинити, та, ну, немає та й немає, він навіть квитка не дав. Дав би квиток, ми б написали, мабуть, заяву до міліції, але навіть квитка не надав.
Ну, заява також написана до міліції, вчора ви тут теж знаєте, да, про те, що дійсно є такий факт. Да, Олександр.
можна от я якраз в тему до міліції. Ну, зрозуміло, що там з ліцензією ви будете боротися. У нас чотирнадцятим вже без ліцензії їздить вже десять років, мабуть.
Да.
І це чотирнадцятий маршрут таксі, по-моєму, таксі-сервіс, як його там, вони вже...
То хто їздить?
Мене цікавить інший факт. Це, по суті, виник безпрецедентний випадок, коли певна група в змові організувала саботаж, диверсію, я не знаю, як це назвати. Це те ж саме, що завтра я з групою товаришів перекрою Панкратовський мост, скажу, що це моя власність і платить шість гривень. Ви будете мене що, ліцензії лишати чи чого? Де звернення? Було звернення до міліції, до прокуратури, ес бе у. Що вони взагалі кажуть? Арестовані керівники, організ-, арестовані з-, з-, замовники, це ж саботаж. Ну, ну ви розумієте це всі чи ні? Ну яка, яка ліцензія? Про що ми балакаємо? Є чітко. Я написав особисто на Фейсбуці чотири е, номера водій, ну, водіїв е, е, маршруток, які брали по чотири гривні. Вони арестовані, вони сьогодні їздять. І вже вони так. А скільки давати? Ну, чотири, ну, ну, дві, от, отаке, отака розмова. Ну, вони вчора вимагали з людей по чотири, вони досі їздять. Є якісь звернення до правоохоронних органів, до ес бе у, до міліції, до прокуратури і взагалі, що говорять правоохоронці на цей випадок. Бо завтра буде це, ж, це все, що хочеш. І, і, і я здивувався, що вчора взагалі не, жодна маршрутка не постраждала. Вона ж могла і постраждати від обурених громадян.
Ви ж розумієте, що це таке? А вдруг у когось зброя була б або ще щось. Ну як це так може? Це ж просто безпреділ. Тому питання, правоохоронні органи, і вони якось реагують на це чи ні?
Направлені звернення до правоохоронних органів, а саме до прокуратури міста, до транспортної прокуратури, до податкової інспекції, до центру зайнятості, щоб вони перевірили е, наявність е, трудових угод з водіями, до антимонопольного комітету, тобто там до всіх контролюючих органів, які мають певне відношення до перевізників. Крім цього, я наголошую на, на Кабінет міністрів, на, мі- на міністра транспорту.
Я вибачаюсь.
А де є гарантія взагалі, що подібні прецеденти не будуть повторюватися з перевізниками, тому що вартість палива дійсно дорожчає, і е, де гарантія, що завтра хтось з перевізників теж не скаже, я ставлю там три гривні, шість гривень?
Ну, це незаконно. Немає, немає жодного рішення ні міської
Взагалі,
Ну
ради, ні...
яка, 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 яка має
вони ж їздять.
Ну, цей факт, це факт
бути вирішення цієї
Преступники
порушення.
проблеми
Це
продовжують їздити,
оптимальне,
факт порушення.
виходити на маршрути.
От ви кажете звернення.
яке б влаштувало і громадян, і перевізників?
Справа в тому, що е, ми всі розуміємо, що е, піднялася ціна на паливо, да, об'єктивно, да, піднялася ціна на запасні частини до автобусів. І ви знаєте, що е, виконавчий комітет і міський голова дійсно були готові піти на підвищення тарифу, але за певних умов. Да, ми говорили про підписання додаткових угод з підприємцями, перевізниками, що стосується соціального транспорту. І ми говорили про те, що е, доп. Угоди – це добре, але ми говоримо також про е, визначення е, часу е, руху цих соціальних автобусів, щоб ми могли цими автобусами перекрити е, все, весь, е, всю територію міста Херсона. Да? Ви знаєте про те, що дійсно було прийнято рішення виконкому про підняття тарифу до, до трьох гривень. Але е, перевізники не виконали, не виконали умов, які висунув міський голова. Тому він своїм розпорядженням призупинив рішення виконкому, що стосується встановлення тарифу три гривні. І е, відповідно до чинного законодавства е, це питання виноситься на наступну сесію міської ради, яка відбудеться дев'ятого вересня. Ой, вибачте, п'ятого вересня.
Можна, але виходить, що ось ці двадцять днів от фірма МІС е, може їздити по чотири гривні?
Ні, вона буде їздити по дві гривні.
А якщо не будуть їздити по чотири гривні?
Вона буде їздити по дві гривні.
Ну так ви ж сказали, що сьогодні вони їздили по чотири гривні.
Один дзвінок тільки був сьогодні і все.
Ну, один дзвінок був від нас. Я, я ще раз кажу.
Я
Зверніться до Міністерства транспорту та зв'язку. Там десь близько п'ятдесяти звернень.
Я
п'ятдесяти звернень. Я був на місці і при мені дзвонила жінка і казала, з мене вранці, з мене вранці двадцять дев'ята маршрутка взяла Намагався взяти чотири гривні. Давайте от я повернусь до питання, я вибачаюсь, я повернусь до питання щодо звернень до міліції.
Давайте, давайте є про.
Давайте, якщо ви написали лише звернення, ну, ви теж юрист, і я юрист, я дуже гарно розумію, що звернення не до прокуратури, не до податкової інспекції, не тим паче до міліції, стану ситуації не зміни. Перевірку, яку вони там ініціюють щодо договору, зараз не йдеться, не йдеться взагалі рі-, розмова про те, чи є договор у водія, чи нема договору водіїв. Є факт порушення приватним підприємством чинного законодавства України і конституційних прав громадянина України. Якщо ви написали лише звернення, то ми тоді будемо вимушені знову збиратися активом, збиратися активом, виходити на, скажімо так, на волонтерських засадах на маршрут і кожного водія маршрутки ловити, викликати міліцію і складати протокол про правопорушення, а саме кримінального правопорушення. Тому що це є порушення статті про шахрайство. Тобто мене обманюють, кажуть, що чотири гривні, а на самом, на самом деле проїзд дві гривні.
Ви ж розумієте, що необхідно, щоб був збиток. Да, збиток в дві гривні не є підставою для порушення кримінальної справи, тому що ви це знаєте не гірше мене.
Ні, ну зачекайте, як це немає? Є, є факт мінімального якогось порушення в плані фінансів, але є факт порушення. Мене, це мене як одну особу ошукують на дві гривні. А нас таких, ну, тисяча, яка от за день, це вже скільки виходить, чотири тисячі гривень. На дві тисячі гривень народ вже ошукали. Вже ошукали. То ми маємо право звернутися до міліції, і ми будемо звертатися до міліції за фактом порушення кримінальної справи за статтею шахрайства, тому що це шахрайство. І це правопорушення вчиняє саме керівництво П Ф МІС. Не водії, які беруть чотири гривні, а саме керівництво П Ф МІС. Тому що звернення до міліції, до прокуратури нічого.
Я вас, я вас підтримую у вашому бажанні.
Ну, але потрібна підтримка якась від міської ради. Лише звернення воно нічого не дасть.
У нас не лише звернення, у нас звернення, яке підкріплено фактами. Перше, це актами про те, що дійсно такі факти мали місце. Друге, це наказом е- замовника, що вказане підприємство вже не має права перево- е, перевозити. Тобто ми не просто звертаємось, ми звертаємось з фактами.
Ні, ну немає права. Немає права, там є наказ номер тридцять вісім, я з ним, з ним ознайомлений.
Да. Да.
Формально він має право перевозити, доки це суд не заборонить. Тому що в наказі тридцять вісім йдеться саме про одностороннє розірвання угоди.
Да.
А ну, ви ж самі знаєте, що одностороннє розірвання угоди може бути лише за грубими порушеннями, якщо вони доказані. От. Тобто, якщо тільки звернення до міліції, є, якщо є у вас факти, факти того, що було звернення до міліції саме про правопорушення по кримінальній справі, то у тому випадку ще можна там розірвати в односторонньому порядку. А якщо було звернення просто до міліції та до прокуратури за фактом перевірки, чи є там договори, чи немає там договорів, то ну, цей наказ жодної сили, можна сказати, немає, тому що у суді вони, ну, у суді вони його будуть оспарювати та сто процентів.
Дякую, слухаю.
А ви сказали двадцять днів, е, і за цей час вони можуть виправитися, я правильно зрозуміла? А хіба навіть якщо б вони з однієї людини взяли чотири гривні, хіба це вже не прецедент, щоб взагалі їх не було, таких перевізників в нашому місті?
Порушення.
Я повторюю, значить, є в нас господарський кодекс, який говорить про те, що є досудове врегулювання спорів. У нас зараз є господарський спір між управлінням транспорту як замовником і між виконавцем послуг, це, це П Ф МІС на сьогодні. Да? Е, Є терміни чіткі, двадцять діб. Необхідно, щоб одна сторона повідомила другу сторону за двадцять днів. Ми написали їм листа і повідомлення, що вони порушують умови договору. Тепер ми двадцять днів чекаємо від них відповіді. Або вони виправляються, я умовно говорю, виправляються, да? Або ми далі рухаємося по
Тобто вони після цього можуть працювати. У нас знову будуть такі перевізники, у нас знову будуть прецеденти і, вибачте, відвертий шантаж.
Ну, тут треба, розумієте, тут треба не адміністративно, не, не господарським, тут треба саме через кримінальну справу.
шантажу.
Тому що господарські, правильно ви кажете, що за двадцять днів вони урегулювали конфлікт, вони знову поставили дві гривні і всі знову будуть їздити по дві гривні. Але вони знову будуть обслуговувати цей марш-, ці маршрути. Через тиждень вони знову ставлять тариф чотири, п'ять, десять гривень, і знову, ця, знову така ж ситуація. Ви знову подаєте до суду, знову ми чекаємо двадцять діб.
Колега, ви юрист, так?
Так.
Допоможіть, будь ласка, нам.
Що то?
Кажу, якщо ви юрист, якби колега, да, тоді підскажіть, як, як діяти.
Я не юрист, я представник самооборони.
Угу.
Наші методи ви знаєте.
Ну, я знаю.
Ну треба, щоб громада прийшла, вона прийде. Воропаєв неофіційно е, чистий прибуток десь сто тисяч в день. Це мало? Якщо йому мало, хай скаже, що мало. Хай вийде, скаже: громада, мені сто тисяч гривень в день мало. Я хочу сто п'ятдесят. Такого перевізника, ну, це не людина. І Миколаєнко сто відсотків вірно сказав, що таких людей, ну, у нас в місті бути не повинно.
Слухаю вас.
Я хотела сказать, я сегодня э, в управлении транспорта, как представитель комиссии по социальной защите, общалась с секретарем Антониной Ивановной. Вот на момент э, нашей беседы было у нее зафиксировано три нарушения. То есть люди звонят не только в милицию и прокуратуру. И действительно нарушений гораздо больше и обращений больше. Просто они не знают, куда обращаться. И все.
У нас в связи с такой ситуацией, которая сложилась, мы э, управление транспорта переводим сюда, в это здание. С завтрашнего дня они будут находиться здесь, поэтому э, прошу, если возможно, уведомить жителей Херсона о том, что они могут обращаться именно в это здание, потому что ситуация такая, ну, накаляется чем дальше, тем больше и больше.
Телефон можете сказать, куда звонить, если такие нарушения будут? Людям куда звонить?
Телефон є гаряча лінія міського голови. Ще є запитання, колеги?